Сьогодні ми навчимося підтягуватися, робити лати. Пішов нахер. Сьогодні ми навчимося підтягуватися, робити лате макіято та дізнаємося, чому усі жінки завжди праві. Ой, це вступ для іншого відео, іншого каналу. Не шукайте його. Ну а в цьому відео ми дізнаємось, як Figma підставила дизайнерів, надавши їм інструмент Group. Що краще, Frame або Group? І навіщо нам Section? Та й взагалі, як грамотно групувати шари так, щоб потім тобі не прилетіло. Пристебуйся, полетіли. Нагадаю, наша з вами мета розібратися в відмінностях між Group, Frame та подивитися, що таке Section. І, власне, я сторонник того, щоб робити дизайн і навчатись у процесі, а не розбирати окремі інструменти. І ми з вами розробили вже дизайн першого екрану на минулому занятті і хочемо піти далі. А як це зробити? А дуже просто: обираємо Frame інструментом Move та тягнемо донизу ось цю межу. Робити це можна нескінченно, власне, так воно і робиться. І для того, щоб нам було цікавіше і ми не чекали, я вже підготував деякі шари, які ми тут розташовуємо. Як же розташувати цей заголовок другої секції? А дуже просто: вмикаємо напрямні Shift-R та, власне, шукаємо позицію оптимальну по лівому краю нашого контейнеру. А далі витаскуємо ще одну історію ось так. Власне, коли ти дизайнер, ти бачиш, звісно, як правильно це розташувати, цей елемент. І зараз невеличкий лікбез. В нас є хаотичний дизайн першого екрану. Тобто це він не такий вирівняний, що у нас ось так елементи йдуть, наприклад, якось фотографії також на однієї напрямній. У нас дещо все зміщено. Власне, це потрібно продовжувати, але десь підтримувати, тому що, наприклад, тут у нас підтримана одна горизонталь, тут у нас підтримана одна горизонталь з фотографією та текстовим блоком. Тобто і тут я підтримую, нам допомагають наші дві напрямні розташувати цей блок, але якщо ми спіймаємо одну горизонталь з заголовком, буде щось не те, подивіться. Тобто воно добре, але збивається ось ця хаотичність, тому що вона не проста зроблена, вона зроблена спеціально. І, власне, підібрати ось ці параметри, це дуже складно на початку, але можливо, як ви бачите. А, власне, друга секція у нас про інтро мене, як я навчався в школі, наприклад, потім в університеті, потім мав перших клієнтів на розробку сайту. Потім я після закінчення університету поїхав на 3 роки жити в Таїланд, та я там працював дизайнером на фрілансі. І там саме мій дохід виріс з 1200 доларів, 1200 до 3-5 тисяч доларів.
Так плохо. Сейчас тошнит, по-моему. Тайландський період життя дуже важливий для мене. Потім з'явився освітній проєкт WayUp, в рамках якого ти зараз. І, власне, це ком'юніті свободних людей, які вивчають дизайн і називають його справою життя. Ми творимо, заробляємо гроші та подорожуємо. 500 тисяч людей вже з нами. А Undercat – це агенція, в якій ми робимо дизайн та розробку лише на западний ринок, західний ринок. І, власне, ось така друга секція. А тут в мене є план, як вам розказати, що frame крутіший за group. Тому що я сказав на початку, що group – це підстава від фігми. Чому? В фотошопі була єдиний спосіб групувати шари – це інструмент group. Групування. Елемент такий, група. Власне, в фігмі також є інструмент group, функція групування груп, але вона нафіг не потрібна. Нефігова фігма називається курс, а це фігова історія. Я не знаю, навіщо потрібна група, лише, можливо, у розробці іконок, до яких вам дуже далеко і не потрібно. Буду показувати, як мене підгорає від цього group. Навіщо він потрібний, не знаю. Ось ця історія розроблена з фреймом. Бачимо frame. Тут піктограмка, мене ругають, коли я говорю піктограмка, як начебто це щось дьяволичне. Але мені байдуже, є таке слово, іконка, якщо вам більш по-християнськи, нехай буде іконка.
Raise me up on mountains. You raise me. Oh, Scheiße!
Тут застосований auto layout у фрейму. Якщо я його видалю, бачите, звичайний frame. Додамо, змінюється ця піктограмка. Але ми про auto layout поговоримо в окремому занятті, навіть окремий курс можна розробити про це. Одного заняття буде вам достатньо. Зараз не будемо це чіпати, але це розроблено з фреймом. І, власне, це один з пунктів, про який ми будемо говорити, що auto layout є лише для фреймів, а для груп це заборонено. Поки ми тут з тобою розбираємося з frame та group, пам'ятай, що фігма – це не дизайн, це лише про інструмент. А ось дизайн треба вчитися робити окремо, і це не про те, як ти круто використовуєш інструменти. Це про бачення, це про композицію, про відстані, про типографіку, про кольори і, власне, розпочати ідеально з безкоштовного курсу «Веб-дизайнер. Вибуховий старт». В межах одного тижня ти проходиш заняття, у тебе є безкоштовна перевірка домашніх завдань від нашого наставника, ком'юніті в чаті і розуміння, що за декілька днів ти можеш дуже круто просунутися, не віддавши за це не копійки грошей. Звучить круто, так воно і є, близько 500 тисяч людей вже пройшли цей курс, доєднуйся і ти. Власне, копіюємо з зажатим Alt або Option ось цей frame, і давайте розробимо з нього групу. Але адже тут можна змінити, якщо ви не знали, frame на group. Що змінилося? Перше, що змінилося, це те, що пропала заливка.
Ось тут жмемо, виділяючи цю групу, fill, і, власне, додається білий колір. Добре, але чогось не вистачає, власне, не вистачає цих полів контенту, які є тут, тобто відступи до середини. Ви їх і не зробите в group, це такий момент, ми про нього ще поговоримо. Але, власне, зараз будемо розбирати ось цю різницю між group та frame. Власне, перший момент – це clip content. Якщо вам потрібно зробити так, щоб якась частина вашого контенту була спрятана, ви робите з фреймом дуже просто. Тягнете межу і, власне, все, що там було справа, воно вже не бачне. Це дуже важливо, коли ви розробляєте адаптивний дизайн, і вам потрібно зробити, наприклад, горизонтальний слайдер. Потім у режимі Prototype ви можете налаштувати так, що воно буде скролитися по горизонталі, і, власне, це робиться лише через фрейм. Group, якщо ви робите, ну, власне, буде ось так. Тобто контент видно, але <laughs> не скривається. Можна зробити таке ж саме з фреймом, якщо ми знімемо цю галочку Clip Content, і контент буде видно. А можна скрити. Круто, круто. Навіщо <laughs> використовувати group? Ось вам перша причина, не розумію для чого. Так, я тут що-то понажимав Ctrl-Z, давайте зробимо ще раз цю групу бідолашну. Отже, clip content, зрозуміло, відступи всередині. Це, власне, те, про що я говорив. Тобто, якщо ви робите через group все, ви не зможете так круто керувати вашим контентом через auto layout, наприклад. Тобто, бачимо, у мене і тут є фрейм з auto layout ом, розташований всередині ще одного фрейму з auto layout ом. Не пугайтеся цього, починаючи пугаються, але це нормально. І тут я можу ось таким чином швидко дуже змінювати відстань одразу між всіма елементами. Дуже, дуже тішить це мене, тому що в групі таке можна зробити, але з auto layout ом інша історія, тому що в один момент я можу нажати тут і буде horizontal layout, тобто розташовуються усі елементи, які є всередині auto layout у, у горизонталь, а можна по вертикалі. Це інша справа, ви це ще побачите, але я хочу донести, що в групі такого немає. І, власне, відступи всередині контролювати значно складніше, тому що, дивіться, якщо... Давайте подивимось, щоб я тут так. Ось, наприклад, я зміщую цей елемент. Ось якось сюди. Ось якось сюди. Давайте відмінимо тут auto layout, просто щоб нам було простіше. І ось цей undercat я хочу якось сюди розташувати. Тобто він повинен знаходитись в групі, але за межами цієї групи. І, власне, що ми бачимо? Він в групі, цей елемент бачимо. Тобто є ось ця історія, є ось цей елемент в групі. Давайте зробимо його білим, щоб було видніше.
Але чому ж ти, собака така, не з заливкою білою? Тому що у групи зроблена заливка біла, а ти не в неї. З фреймом такого неможливо побачити. Тобто, якщо ти маєш елемент якийсь, і ти його ось сюди витягуєш, він знаходиться завжди всередині фрейму. Тобто це такий простір, з якого ти просто так його не покинеш.
Get in there! I'm innocent, I swear! I'm innocent, I'm innocent! Oh, never mind, guilty.
І, власне, ти можеш змінювати межі цього простору і розташовувати елементи всередині, як тобі заманеться. А група, ти не можеш змінювати межі нормально, тому що воно не так працює. Група має розміри контенту, який розташований всередині. Це можна змінювати, але це протиприродньо для групи. Тому, якщо ви хочете робити якусь область, в якій щось є, робіть фрейми, робіть всередині контент. Ось, власне, моя головна порада. Йдемо далі. Constraints – дуже важлива штучка. Для неї мені потрібно розробити новий фрейм. Ось такий. І я зроблю всередині. Так, давайте зробимо fill для цього фрейму. Я розроблю, наприклад, ми з вами ще не торкались цих інструментів. Це векторні інструменти розробки прямокутничків, ліній, еліпсів, полігонів, зірочок. Власне, робимо наш з зажатим шифтом перший прямокутничок і розташовуємо його десь тут. Робимо другий прямокутничок і розташовуємо чітко по центру. Про це нам говорять ці швидкі напрямні, які ви бачите зараз, які нам підказують і розташування, оптимальну відстань між елементами. І якщо ви зараз виділяєте всередині фрейма цей елемент, ви бачите на панелі Constraints налаштування для осі X та Y. Для осі X ми можемо обрати left, для осі Y обираємо top. А ось для цього елементу, тому що це дефолтні значення, обираємо центр та також топ. А тут обираємо right. Тобто тут у нас constraints right, тут центр по осі X, а тут left. І що це нам дає? Коли ми змінюємо розмір фрейму, вони підтягуються або орієнтуються при зміні розмірів цього фрейму на ось ці налаштування constraints. І це дуже важливо, коли ви робите дизайн, звісно ж, під адаптиви. Тобто, якщо у вас змінюється ширина вашого фрейму, вашого девайсу, ви просто налаштовуєте це і потім змінюєте розмір з десктопного на планшетний, і, власне, у вас все залишається на своєму місці. Така ж історія, якщо ми, наприклад, розташуємо цей об'єкт тут і дамо йому по осі Y розташування bottom. Якщо будемо змінювати висоту, він буде тягнутися до bottom. І ось ця відстань змінюватися не буде.
Варто говорити, що в групі так не можна? Не варто, правильно, ви це вже розумієте. Далі в нас є такий параметр сітка. Про сітку ми ще будемо говорити в окремих заняттях, але, власне, коли ти обираєш frame, в тебе є така історія, як layout grid. І ти, власне, можеш бачити сітку, розробити її не лише за допомогою напрямних, як я показував, а, наприклад, виставити тут там 6 колонок або 4 колонки, і, власне, бачити сіточку. Вона скривається дуже легко та просто. Тобто це важливий елемент, якщо ви робите у фреймі, ну, як ми це робимо, дизайн всієї сторінки. Але і в окремих фреймах також це буде корисним. У групі такого немає. Знов ж таки, видаляємо цей frame. І auto layout, я вже казав, що таке auto layout, як це круто. Щоб побачити його у більш простішому вигляді, і просто вам зараз ось так скопіюю ці елементики, розташую їх тут окремо. Command-C, Command-V зробив. Заміню для них білий колір, ось тут, чорний на білий я маю на увазі. І, власне, це фрейми, вони auto layout и самі по собі, але зараз це нас не цікавить. Нас цікавить, що ми можемо зробити з ними усіма. Виділяємо їх усі, тобто 4, і жмемо Shift-A. Це як нажати Frame Selection, а потім додати плюсик. Shift-A робить дві дії одним кліком, тобто давайте це доведу. Command-Z, відміняємо ці дії, відміняємо, відміняємо і, власне, жмемо Shift-A. Оп, все, зробили. Що нам дає auto layout? Як я вже й казав, це зміна відстані, але якщо вам заманеться, оп, і в горизонталь. <laughs> Ну як після цього можна робити щось з цим триклятим групом? Змінюєте також цю історію. А якщо хочете, додаєте тут колір, як там ось такий червоний, наприклад, і додаєте тут відступи. Оп. В group такого не зробиш. Тобто, якщо ти захочеш це робити в group, змінювати, ти будеш кожний елемент окремо переміщувати. Так, там також є історія, якщо ви заміните це на group, то тут можна буде змінювати ось ці відстані, якщо вони однакові між елементами в групі. Але це єдиний, ну, як мостик, який з'єднує group та frame, а більше сенсу цього нема. А можна так зробити, це коли ти завдяки вибору розмірів нашої області розташовуєш елементи так, як вони можуть там розташуватися один за одним. Це як воно робиться у реальних сайтах при розробці на HTML та CSS. Дуже багато інших налаштувань, але auto layout – це те, без чого неможливо. Добрий дизайн завжди робиться на auto layout ах. Якщо ви побачите у шарах, у мене завжди усюди auto layout и. Якщо йдеться мова про підпорядковані елементи, які розташовуються Однаково виглядають або розташовуються на однаковій відстані друг один від іншого. Це просто неможливо не робити. Auto layout и – це супер важливо. А ще й важливо, тому що воно пов'язане потім з інтеграцією з Webflow та Framer, а це інша історія, не буду вас перегружати. Тобто, яка історія? Так, ми тут забули ось таку історію додати, що це все розпочалося із України та Одеси, а потім вийшло на Worldwide Level, саме моя історія. Ми бачимо, що Frame дійсно крутіший за Group. Якщо ви зараз використовуєте Group, забудьте про це. Frame – це найкрутіше, що може з вами трапитись, повірте мені.